Всім привіт! Я сьогодні купив Gold Pass. Зараз будемо відкривати один кейс. Ой-ой-ой-ой-ой. Ось і Charm Pack. І я подумав сперва, а де Knife кейс? А мені треба його взяти і до нього дойти. Ого. 40 тисяч гривень. Нічого собі. Так, погнали оцей кейс. Так, Фейбл у нас попався. Будь ласочка, Легасі я дуже сильно хочу. Мені, блін, це. Бабочка. Будь ласка, погнали. Фух, будь ласка, будь ласка. Стендоф. Ну ладно, за статрек. Це в нас перший, ну ось скільки їх буде, зараз порахую і я вам скажу, скільки кейсів. Чотири кейси, ну я ще ж можу взяти і дойти далі. Ось, може десь 5 чи 6 кейсів. Десь так. Ну ладно, зато скін на пльотку буде. Ні, ну він нормальний. Ну ви бачили, ну, почти Dragon Glass випав. Ну я так і знав. Це стендоф. Дивіться, я же ж. Що я зараз роблю? У мене є тактика. Галактика. Щоб накупити на. Значить, тут. Ну, це, думаю, нереально на М9 цей ДГ. Ой, який ДГ? Digital Burst. І я думаю на нього накопити, брати і це продавати. Все, я ж хочу взяти ось квести виповняти. Гляньте вже, скільки я квестів виповнив. Виконав. Ще один ось вже буде. 10-й рівень. За 10-й стікер-пак дають. В стікер-паки тут все гарне. Так, всім дякую за перегляд, всім па-па.